Гараж сучасного українця зараз може виглядати ось так. Приватний літак за ціною в 70 тисяч доларів – це те ж саме, що й дорогий позашляховик.
Але далеко не кожен позашляховик впорається з українським бездоріжжям або ж африканськими пустелями. Зовсім інша справа – літак. На 100% українські та надлегкі вітчизняні літаки давно підкорили світ.
На такому літаку до Львова 3 години, до заправка ще 4 години. І ви у Венеції. Ось так український бізнес і йде у Європу.
Майже півсотні літаків щороку вартістю більше 60 тисяч євро за кожен. Тут вміють робити бізнес.
На ось цих українських літаках літають у 40 країнах світу. А сьогодні політаємо і ми.
Всього за 25 років вітчизняний аматорський клуб літакобудування перетворився у всесвітньо відому компанію. На сталевих птахах, зроблених в Україні, вчаться літати майбутні пілоти в благополучних Данії та Великобританії. Ними ж розсікають арабські шейхи в неймовірно красивому небі Еміратів. А в далекій Австралії українськими літаками навіть пасуть скот із повітря. 900 літаків без трьох. Рівно стільки компанія «Аеропракт» виготовила за 25 років.
Вот мы сейчас принимаем заказы на май следующего года. Понимаете, да? Больше 50 самолетов уже заказано.
Знайомтесь, Юрій Яковлєв. Він інструктор та пілот із 20-річним стажем, а його компанія – найбільший український виробник надлегких літаків.
Надежные, прочные, очень простые в управлении.
Це у його компанію сьогодні стоять черги на замовлення. А в арсеналі сільськогосподарські літаки, літаки для аерофотозйомки, чотиримісні та літаки-амфібії.
Спочатку, як і в багатьох історіях про успішний бізнес, Юрія Яковлєва спіткало кілька невдач. Розпад СРСР, який сплутав плани конструкторів, офіс у гуртожитку та ремонт чужих літаків.
До этого перебивались вплоть до того, что у нас был автомобиль, ну вот, микроавтобус. И мы этим автомобилем перевозили из Борисполя там свежую еду в один из первых шикарных там ресторанов Киева.
1993 рік приніс перший важливий успіх. Кияни взяли перше місце на авіашоу у Санкт-Петербурзі.
Денег на участие в выставках не было, поэтому мы решили участвовать в международных соревнованиях.
Цього ж року аеропракт за 12 тисяч доларів продав свій перший літак в Угорщину. Проте історія успішного українського бізнесу почалась з Об'єднаних Арабських Еміратів, куди українці поїхали на свій страх і ризик. Вони були помічені арабським шейхом, який пізніше став партнером авіакомпанії, вклавши у бізнес 7 мільйонів доларів.
Хусейн Али Рашид Аль-Маула, он начал покупать наши самолеты. Ну, фактически начал работать как наш дилер.
Відтоді все пішло як по маслу. У 2000 році компанія продала 15 нових літаків, а всього через 4 роки вийшла на показник 130. На сьогодні компанія випустила понад 10 різних моделей надлегких гвинтокрилів. Аеропракт А-20 – базова модифікація. А-20 CX – сільськогосподарський. А-20 СЦ – спортивний. А-22 – класичний ультралайт. А-24 – тримісна амфібія. А-26 призначений для польотів над важкодоступними територіями. Екіпажі «Аеропракт» неодноразово ставали призерами міжнародних конкурсів, і тому ці літаки сьогодні користуються заслуженою повагою пілотів у всьому світі. Друге місце на чемпіонаті Європи у 2008 році, друге місце на чемпіонаті світу в 2007 році, третє місце на двох світових авіаційних іграх. Завдяки своїй надійності та всесвітній славі літаки «Аеропракт» поставляються в країни Європи, Азії, Північної та Південної Америки.
Я літаю понад 20 років, 10 з них по Австралії.
Well, I'm going to
Тепер в мене є цей маленький літак, який легкий, зручний, зрозумілий. На такому легко літати в сонце.
relatives that would like to learn to fly.
Виробництво відомих на весь світ українських літаків розпочинається ось з цієї кімнати.
Саме тут провідні інженери країни розробляють та ставлять на серійне виробництво надлегкі літаки найрізноманітніших модифікацій.
Двухместный легкий самолетик, но Ну, это порядка 2 лет идет проектирование.
Сьогодні підприємство серійно виготовляє легкі літаки А-22ЛС, А-22Л2, а також виконує індивідуальні замовлення.
Фирма небольшая, поэтому он не может себе позволить широкий спектр самолетов.
Усе виробництво відбувається на території трохи меншої від футбольного поля та складається з п'яти основних етапів. Розпочинається усе з механічного відділу. Тут на фрезерних станках вдень виготовляють по кількасот металічних деталей для літаків. Паралельно у ділянці пластикової конструкції виробляються деталі складної форми, такі як капоти двигуна або арки для колес. Далі за маршрутом агрегатна ділянка. Тут збирають вже деталі літака, основні елементи конструкції лайнера. А ось тут одразу по сусідству відбувається фінальний процес збору гвинтокрила з деталей. Літак збирається докупи, після чого встановлюють найдорожчі елементи літака – двигун, електро та радіообладнання.
Спустя месяц после начала сборки самолет готов к отправке клиенту.
Щомісяця звідси виходить щонайменше 7 таких літаків. Українські ультралайти розлетілися уже усім світом. Угода про зону вільної торгівлі з ЄС сьогодні допомагає просувати українські товари в Європу. Проте в авіаційній галузі головний успіх – це якість і надійність техніки.
Мы уже пару десятков лет, считайте, в ассоциации.
Сьогодні завдяки українському аеропракту пожежники в Австралії патрулюють ліси, картографи в Іспанії проводять аерофотозйомку, рятувальники в Сингапурі стежать за береговою лінією, а туроператори по всьому світу катають туристів на літаках з позначкою «Made in Ukraine».
Сьогодні в нашій студії людина з тим самим прізвищем, що й у відомого радянського авіаконструктора Юрій Яковлєв, співвласник компанії «Аеропракт». І там є ще у вас арабський шейх, наскільки я розумію.
Да, есть партнер, арабский шейх Хусейн Али Рашид Аль-Мала, но он к нам присоединился в 99 году. А начинали мы как компания ровно 25 лет назад, осенью 91 года, с моим другом Олегом Литовченко.
А скільки інвестицій вклав ваш арабський партнер і скільки власних грошей вклали ви? От на сьогодні.
За деньги нашего арабского партнера мы купили свое помещение, свои цеха, и сейчас мы можем чувствовать себя очень спокойно. Мы можем говорить о инвестициях в в несколько миллионов долларов.
Чи вчасна була його поява? Наскільки ви тоді потребували фінансової допомоги?
Мы предложили Хусейну купить просто новый самолет у нас. И он на это очень быстро согласился, заплатил предоплату, мы сделали самолет, начали работать. А в 99 году он принял решение присоединиться к нашей компании.
Юрій, 95-й рік, літаки, це ж космос. До вас, ну от на той час, до вас якихось пред'яв з боку бандитів не було тоді? Кришу вам ніхто не пропонував?
Ну, все, что было в 90-м году, нас коснулось. Единственное, мы, может быть, счастливые люди, у нас уникальный бизнес. Вести такой бизнес, ну, как бы весьма тяжело. Наверное, те люди, которые, может быть, и присматривались к нашему бизнесу, они достаточно были умные, чтобы <laughs> не иметь к нему претензий, к нам претензий.
А от в мене питання, скільки українських частин у вашому літаку? От наскільки він український?
Ну как, это полностью украинский самолет. Что касается материалов, двигатели австрийские, металл американский, ткань у нас французская, эпоксидная смола, а немецкая, стеклоткань белорусская.
А от скільки ліцензій на керування літаками є в Україні? І давайте порівняємо, наприклад, з Францією, яка співставна за площею.
У нас несколько сотен частных пилотов, активно летающих. Вот так можно сказать.
А у Франції?
Ну, десятки тысяч.
А скільки треба часу для того, щоб отримати ліцензію?
Для того, чтобы стать частным пилотом, надо пройти теоретический курс и сдав экзамен. Чтобы получить все-таки пилотское частное, надо отлетать не меньше 40 часов. Для выполнения зарубежного полета надо получить еще отметку о владении английским языком авиационным на так называемом четвертом уровне. Это тот уровень, который обеспечивает безопасное общение с диспетчерами.
Яка доля в відсотках ноу-хау, тобто у виробництві, і доля комплектуючих?
Модель основная, которая вот дает нам хлеб, это аеропракт 22. И мы постоянно совершенствуем ее, а следим за качеством и улучшаем качество. И улучшаем сервис. Вот это и есть ноу-хау на самом деле.
Географія продаж можете окреслити нам?
25 Австралия. В Европе мы продаем процентов 50. 25 это Соединенные Штаты и Азия.
Чому ви не виробляєте літаки пасажирські?
Если мы начинаем выпускать четырехместный самолет, то только его сертификация требует нескольких миллионов долларов. Ни одна фирма уже была убита четырехместным проектом.
Як буде розвиватись майбутнє саме української громадянської авіації?
Ну, все зависит от того, как будет развиваться наше общество.
Від рівня демократії в Україні.
Безусловно, да.
Зростання суспільства дорівнює зростанню цивільної авіації. Я вам дуже дякую.
Да.
Дякую за те, що дозволяєте нам літати.
Було дуже цікаво.